Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Gradina Hotel чотири зірки в Болгарії. Давайте його подивимось. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в південній частині курорту в трьохстах метрах до моря. Шезлонги та парасольки будуть безкоштовними на приватному пляжі в комплексі Рів'єра. Від готелю до центру курорту всього один кілометр. До міста Варна сімнадцять кілометрів, до міста Бургас сто тридцять два кілометри. Готель Градіна був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, частково його було реконструйовано в дві тисячі двадцять третьому. Кожного року проводиться реновація, косметичний ремонт якихось зон відпочинку. На першому поверсі готелю тут розташований основний ресторан, піднімаємося на другий і попадаємо в зону ресепшн. Тут гості проходять реєстрацію до номеру. Стосовно послуг, в готелі Wi-Fi безкоштовний по всій території. Сейф буде платний на ресепшн, коштує п'ять лев на добу. Біля готелю є також парковка, коштує п'ятнадцять лев за добу. Пляжні рушники будуть під депозит десять лев. В готелі є ось така ігрова кімната для діток, розташована вона біля лобі-бару. Це дуже зручно, ви можете пити коктейль, а дитина буде гратися в ігровій кімнаті. Стосовно лобі-бару, відкритий він з восьмої ранку до дванадцятої ночі. За системою все включено, алкоголь безкоштовно доступний для гостей в цьому барі з десятої ранку до одинадцятої вечора. Зараз ми спустилися на перший поверх готелю, тут розташований основний ресторан. Ось так він виглядає. Тут проходить сніданок з сьомої тридцяти до десятої, обід з дванадцятої тридцяти до чотирнадцятої тридцяти та вечеря з вісімнадцятої тридцяти до дев'ятої вечора. В основному ресторані в вільному доступі є морозиво різних видів. Посидіти, поїсти можна і в будівлі ресторану, а також на ось такій відкритій терасі. Подивимося територію готелю, вона тут дуже компактна, є зони для відпочинку з шезлонгами, а також невеликий відкритий басейн. На території також розташовано дитячий майданчик, великі шахи, є тренажери на відкритому повітрі. В зоні басейну є бар з напоями, також в певний час там дають морозиво. Будівля готелю має дев'ять поверхів. Варто зауважити, що це каскадний готель. Ліфт починається лише з четвертого поверху. До четвертого потрібно буде підійматися до номерів по сходах.
На трьох поверхах є вихід до ось таких терас. Тут можна відпочивати, це як релакс-зона, є шезлонги, можна загоряти, також качелі. Чудовий вид. Номери в готелі розділені на чотири категорії: це економ, стандарт, фемелі та апартаменти з однією спальнею. Номери економ – це неренововані номери без балкону, які розташовані на першому поверсі. Максимальна вмістимість гостей в них – двоє дорослих. Перед вами номер категорії стандарт. Зверніть увагу на те, що традиційної душової кабіни з піддоном і стінками тут немає, натомість прироблений до стіни душ та штора. Площа такого номеру вісімнадцять квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих. А зараз подивимося номер Family. Ось так тут виглядає ванна кімната, душ за стінкою. Площа такого номеру тридцять квадратних метрів, це однокімнатний номер, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих і одна дитина. Також в готелі є апартаменти. Ось так тут виглядає вітальня, є дві односпальних кроваті, диванчик, де можна поїсти, а також кухонний куточок з мікрохвильовкою та холодильником. Є також друга спальня з одним двохспальним ліжком. Максимальна вмістимість гостей в цьому номері чотири дорослих і одна дитина. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.